Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам подобається наша робота, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити свої земельні питання. Також ви можете підтримати нас або просто подякувати, перейшовши за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Стартує прийом заявок на спеціальні бюджетні дотації для утримання поголів'я корів, кіз та овець. З 3 лютого 2025 року розпочинається прийом заявок на спеціальні бюджетні дотації для утримання поголів'я корів, кіз та овець. Подати заявку можна через аграрний державний реєстр. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. Спеціальна бюджетна дотація відповідно надаватиметься 7 тисяч гривень на голову для тих, хто має у власності від 3 до 100 корів усіх напрямів продуктивності, 2 тисячі гривень на голову для тих, хто утримує маточне поголів'я кіз або овець від 5 до 500 голів. Важливо, у 2025 році право на дотацію мають лише ті, хто не отримав її у 2024-му. Для отримувачів 2024 року в Державному аграрному реєстрі зазначені напрями будуть неактивні. Державних кадастрових реєстраторів хочуть штрафувати. Законопроект 12454 про внесення змін до статті 536 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності державних кадастрових реєстраторів, а також інших публічних реєстраторів Державного земельного кадастру внесли до Верховної Ради. Проект пропонує встановити, що порушення встановлених законом строків внесення відомостей до Державного земельного кадастру, надання таких відомостей, вимагання не передбачених законом документів для внесення відомостей до Державного земельного кадастру та для надання таких відомостей тягнуть за собою накладення штрафу на державних кадастрових реєстраторів, а також інших публічних реєстраторів Державного земельного кадастру від 20 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Агросектор став найбільшим платником акцизного податку. У 2024 році агросектор став найбільшим платником акцизного податку серед виробників підакцизної продукції в Україні. До державного бюджету надійшло 105,2 мільярди гривень, з яких 85,9 мільярдів гривень саме від виробленої в Україні аграрної продукції, повідомив міністр агрополітики Віталій Коваль.
Податкові надходження – це основа фінансування оборони, відновлення інфраструктури та соціальних програм. І український агропромисловий комплекс вкотре довів свою ключову роль в економіці країни. Українські агровиробники – це не лише продовольча безпека, а й потужна підтримка економіки в найскладніші часи. Дякую всім, хто працює на перемогу та розвиток країни, наголосив Віталій Коваль. Аграрний міністр Угорщини виступив проти вступу України до ЄС. Міністр сільського господарства Угорщини виступив проти вступу України до ЄС, побоюючись конкуренції, яка може розорити угорських фермерів. Про це він повідомив у Фейсбук. Угорщина зберігає заборону на імпорт української сільськогосподарської продукції, вважаючи вступ України до ЄС серйозним ризиком для європейського сільського господарства. На цьому мої новини вже будуть закінчуватися, а я вам хочу нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій.